А оператор
Її називали «Колос» або «Восьминіг». Її ходовими якостями могли позаздрити навіть трактори. А універсальність просто вражала. Вона виконувала роль військового тактичного всюдихода, бортової вантажівки та самоскида, шасі для різноманітних надбудов та сідлового тягача. Татра вісімсот тринадцять – повнопривідна вантажівка, що була з бездоріжжям на «ти». Залишайтесь на каналі, і ви дізнаєтеся, які конструкційні особливості зробили цей всюдихід унікальним, і за якими параметрами ці вантажівки вважали найкращими військовими автомобілями світу. Розпочинається історія цієї восьмиколісної вантажівки в словацькому місті Бановце, де розміщувався один з філіалів чехословацької компанії «Татра». Саме там в тисяча дев'ятсот шістдесятому році працівники конструкторського бюро цього філіалу створили перший прототип повнопривідного шасі, яке стане першою спробою побудови вантажівки Татра вісімсот тринадцять. Нове шасі в майбутньому мало прийти на заміну вантажівкам Татра сто тридцять вісім, серійний випуск яких роком раніше був налагоджений на заводі Татра в Копержевніце. Це було восьмиколісне шасі без кузова з чотирма захищеними сидіннями на крилах перших двох вісей. Єдиний захист у формі мотоциклетного щитка з оргскла був встановлений перед водійським місцем. В такому вигляді цей дослідний прототип з легкістю міг би вписатись в ряд химерних транспортних засобів на знімальному майданчику легендарної серії фільмів «Шалений Макс». Повнопривідне шасі пройшло випробування на одному з полігонів Татра і показало в цілому непогані результати, але в масове виробництво так і не пішло. Завод в Бановіці повністю зосередився на випуск спеціалізованих типів Татра сто одинадцять та нового важкого тягача Татра сто сорок один. Повернеться до робіт над повнопривідною восьмиколісною машиною на початку тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Цього разу до проекту підійшли більш ретельніше і створили не лише шасі, але й сам кузов. Дана вантажівка отримала незвичну кабіну з прямими рубаними лініями дизайну та багато конструкційних новинок. Це була не просто окрема вантажівка, а ціла серія. Базовою стала восьмиколісна повнопривідна модель Татра вісімсот тринадцять Колос, яка могла тягнути причепи загальною масою до ста тонн. Татра також випускала цивільну версію з колісною формулою шість на шість та чотири на чотири. Вперше новий автомобіль продемонстрований в серпні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року на випробувальному полігоні Татра в місті Бановець. Більшість вузлів та агрегатів, які використовувались в нових повнопривідних вантажівках, були від моделі Татра сто тридцять вісім.
До осені тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року на основі першого автомобіля було побудовано ще чотири прототипи, які проходили всесторонні випробовування, і їх ходові якості дійсно вражали. Татра вісімсот тринадцять з легкістю долала траншеї шириною півтори метра, піднімалась на підйоми з крутизною схилу тридцять градусів. Це були кращі на той час показники для вантажівок подібного класу. Всі випробовування автомобілі пройшли успішно, і двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року з конвеєра Татра зійшли перші серійні Татра вісімсот тринадцять Колос з колісною формулою вісім на вісім. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році відділ головного конструктора презентував також зменшені версії моделі вісімсот тринадцять з колісною формулою чотири на чотири, яка мала стати баластним тягачем для причепів масою шістдесят тонн, та з колісною формулою шість на шість, яка здатна буксирувати до вісімдесяти тонн. Також в співробітництві з західнонімецькою компанією Cemex були побудовані потужні аеродромні тягачі для обслуговування літаків масою триста тонн. Але після Празької весни і подальшого військового вторгнення ес ер ес ер та країн Варшавського договору проти Чехословаччини розпочались жорстокі політичні репресії, будь-яка співпраця з Західною Німеччиною або країнами НАТО була заборонена. Єдиний екземпляр цієї техніки зберігся в аеропорту Рузине. Як і всі вантажівки Татра, військова модель будувалася за схожим конструкційним принципом, який полягав у використанні хребтової рами, незалежної підвіски з хитними півосями та двигунів з повітряним охолодженням. Хребтова рама – це унікальна розробка провідного австрійського автомобільного інженера Ханса Ледвінки, який в двадцятих роках працював керівником автомобільного відділу в компанії Татра. Її конструкція була абсолютно відмінною від традиційних лонжеронних рам, які складаються з двох повздовжніх балок та кількох поперечин, скріплених між собою за допомогою заклепок чи зварювання. В хребтовій рамі все набагато простіше, її конструкція – це просто труба, яка проходить повздовжньою вісю автомобіля і служить для кріплення двигуна, коробки передач, підвіски та приводу. Картери силового агрегата, трансмісії та головної передачі є також частинами рами. Кріплення всіх цих елементів жорстке. Карданний вал, який передає крутний момент від коробки передач на редуктори мостів, проходить всередині труби. Перевагою таких рам, особливо для багатотонних вантажівок, є надзвичайна міцність на згин та скручування. Вантажівки самоскиди з хребтовою рамою можуть з легкістю здійснювати розвантаження під боковим нахилом і навіть пересуватись без одного з передніх коліс. Ще однією перевагою хребтової рами є можливість швидкої побудови вантажівок з різною базою та кількістю мостів. Фактично, така рама має модульну конструкцію. Достатньо приєднати або забрати додаткову секцію труби, і ви без зайвих проблем зможете збільшити або зменшити базу вантажівки та вибрати необхідну кількість мостів. Першим автомобілем, який отримав хребтову раму, була легкова модель Татра одинадцять, збудована в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році на заводі Татра в Копержевніце. Надалі на довгі десятиліття всі легкові та вантажні автомобілі Татра будуватимуться саме на хребтовій рамі. Вона стане фірмовим знаком компанії і принесе їй неймовірний успіх. Характерною ознакою всіх Татр стала клишоногість задніх коліс, яка особливо проявляється, коли автомобіль без навантаження. Подібний розвал коліс створюється особливою конструкцією задньої незалежної підвіски з хитними півосями. Татра вісімсот тринадцять також успадкувала всі ці характерні для чеських вантажівок конструкційні особливості, зокрема В-подібний дванадцятициліндровий двигун повітряного охолодження Т дев'ятсот тридцять, який був побудований на базі восьмициліндрового двигуна від вантажівки Татра сто тридцять вісім шляхом монтування додаткових чотирьох циліндрів. Але хіба це можливо, запитаєте ви? Цілком можливо, адже компанія Татра розробила модульні дизельні двигуни повітряного охолодження. Циліндри цих силових установок не розміщувались в єдиному блоці, а мали окремі індивідуальні головки, що давало змогу створити велику кількість модифікацій двигуна з різною кількістю циліндрів. Щодо дванадцятициліндрового двигуна Т дев'ятсот тридцять, який встановлювався на Татра вісімсот тринадцять, то він мав повітряне охолодження і об'єм сімнадцять цілих шість десятих літрів та потужністю двісті п'ятдесят кінських сил. Головною його чеснотою була багатопаливність. Він міг працювати на багатьох видах паливних сумішей – від бензину та дизелю до авіаційного палива. Унікальною в цій вантажівці була трансмісія, якій могли позаздрити навіть трактори. Вона була п'ятиступінчатою з двохступінчатим демультиплікатором, який в сукупності давав десять швидкостей вперед і дві назад. Але це ще не все. В роздавальній коробці встановлювався додатковий двохступінчатий планетарний редуктор, який збільшував кількість швидкостей до двадцяти вперед і чотири назад. Крім цього, в ступицях коліс автомобіля встановлювались додаткові планетарні редуктори, що дозволяло зменшити навантаження на трансмісію та покращити тягові характеристики. Все це дозволяло вантажівкам рухатись в широкому діапазоні швидкостей від одного-двох кілометрів в годину до максимальних дев'яноста кілометрів в годину. Основна кількість вантажівок вісімсот тринадцятої серії випускалась в чотирьохвісному варіанті, але завдяки модульній хребтовій рамі випускались також дво- та трьохвісні вантажівки з колісними формулами чотири на чотири та шість на шість. Остання модель була вкороченим варіантом базового чотирьохвісного автомобіля, який також називали «восьминіг».
На вибір Татра вісімсот тринадцять обладнувалась двома варіантами кабін – однорядною та дворядною. В дворядній кабіні позаду був чотирьохмісний бамбетель, який трансформувався в два спальні місця. Під задніми сидіннями розміщувався незалежний дизельний обігрівач, який, крім своєї основної функції обігріву салону кабіни, також забезпечував підігрів акумулятора, обдув лобового скла та розігрів двигуна перед його запуском. Масивний моторний відсік, який виступав в кабіні вантажівки, покривався спеціальною багатошаровою тканиною, яка забезпечувала шуму та термоізоляцію. Кабіна була невідкидною, тому при ремонті доступ до мотора здійснювався безпосередньо з салону. Чим по-справжньому вражали кабіни Татра вісімсот тринадцять, так це великою за площею заскленістю, яка дарувала панорамний вигляд на триста шістдесят градусів. Татра вісімсот тринадцять обладнувалась також коробкою відбору потужності, що дозволяла агрегатувати автомобіль з додатковими механізмами. На деякі модифікації вантажівок встановлювались навіть бульдозерні відвали. Такі машини в якості снігоочищувальної техніки активно використовувались в чехословацькій армії. Хороша прохідність всюдихода забезпечувалась завдяки високому кліренсу тридцять вісім сантиметрів та механізмам блокування міжколісних та міжосьових диференціалів з електропневматичним приводом. Підвіска всіх коліс вантажівки незалежна, на восьмиколісному всюдиході ресорна, балансирного типу. На варіанті з трьома мостами ресорно-торсіонна. Одинарні шини автомобіля обладнувались централізованою системою підкачування, яка могла змінювати тиск в шинах навіть під час руху, а компресор, який нагнітав повітря, міг забезпечувати необхідний тиск навіть після дванадцяти проколів в колесах. При більш значному пошкодженні одне або два колеса можна було підвісити за допомогою спеціального кріплення та продовжувати рух. Четверо передніх коліс були керованими. На сто кілометрів шляху вантажівка витрачала п'ятдесят літрів палива. Рульове управління з гідропідсилювачем, гальмівна система вантажівки пневматична барабанного типу. Більшість восьмиколісних вантажівок випускали для військових потреб, саме тому їх додатково обладнували горизонтальною лебідкою з гідроприводом. Вона розміщувалась в задній частині автомобіля і складалась з барабана великого діаметру, на який намотувався товстий стальний трос довжиною сто метрів. На шасі Татра вісімсот тринадцять встановлювали системи залпового вогню ер ем сімдесят, які були аналогом радянської реактивної системи залпового вогню бе ем двадцять один «Град». Ці автомобілі обладнувались бронекабіною з фільтровентиляційною установкою. Дані артилерійські реактивні установки експортували в Східну Німеччину, Румунію, Індію та Єгипет. В сімдесятих роках в східно-німецькій армії вантажівка Татра вісімсот тринадцять використовувалась в якості тягача для сто тридцятиміліметрової гармати ем сорок шість. Вантажівки використовувались також для перевезення понтонів та мостових секцій.
Загалом в армію Німецької Демократичної Республіки та Польщі було поставлено триста сімдесят п'ять вантажівок Татра вісімсот тринадцять, а чехословацька армія отримала тисячу чотириста сорок сім автомобілів. Цивільні версії Татра вісімсот тринадцять з колісною формулою вісім на вісім будувались в варіантах самоскида та шасі для встановлення автокранів, драбин і різноманітного протипожежного обладнання. Споряджена маса цих автомобілів чотирнадцять тонн. Вантажопідйомність модифікації самоскида від сімнадцяти до двадцяти однієї тонни. Для варіанту вісім на вісім допустима маса автопоїзду може сягати ста тонн на шосе та дванадцяти тонн на пересіченій місцевості. Більша частина цивільних автомобілів Татра вісімсот тринадцять були або дво-, або трьохвісними. Вони не мали постійного повного приводу та централізованої системи підкачування шин, люків на даху, електричного паливного насосу і фільтруючої системи вентиляції. Це були різноманітні бортові вантажівки і самоскиди, шасі для спецтехніки, аеродромні, баластні та сідлові тягачі. Вони постачались в основному в країни Варшавського договору. Зі всіх моделей серії вісімсот тринадцять в ес ер ес ер експортувались трьохвісні Татра вісімсот тринадцять Ті Пі з колісною формулою шість на шість та в невеликих кількостях бортові Татра вісімсот тринадцять з колісною формулою вісім на вісім. Трьохвісні баластні тягачі працювали в парі з тралами вантажопідйомністю шістдесят три тонни. Їх використовували при прокладанні газопроводів та для транспортування різноманітної важкої будівельної техніки. Також частина цих машин працювала в сурових умовах крайньої півночі. Всього в Копержевніце з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік виготовлять одинадцять тисяч сімсот вантажівок Татра вісімсот тринадцять. Сьогодні ці вантажівки після спеціалізованої модернізації залучаються для участі в різноманітних показових спортивних заїздах та раллі.